Дорога мені церква «Шлях любові», всі, хто в Овручі та всі, хто в розпорошенні, хто в своїй хаті та хто в чужій. Отож, мої браття і сестри улюблені, в Господі стійте, любіть Господа та хай вірність Його береже нас в надії перемоги. Мир нашій Україні, мир Єрусалиму, мир Ізраїлю. Уві сні цар Навуходоносор побачив статую з ногами із заліза та глини, нікому не розповівши, що саме йому наснилося. Він вимагав тлумачення сну від мудреців Халдеї. Іншими словами, для того, щоб розтлумачити його сон, вони повинні були розповісти царю, яким саме він був. Все це сталося приблизно за 600 років до нашої ери. Але мені здається, що повідомлення, що стоїть за цією статуєю з ногами із заліза та глини, дуже актуальне саме зараз. Єврейський пророк Даніїл був єдиним серед мудреців і містиків імперії, хто зміг впоратися з викликом царя. І він зробив це силою Бога Ізраїля. Ранковою росою сьогодні будуть слова пророка Даніїла 2, 31, 33. Ти, царю, бачив, аж ось один великий бовван. Бовван цей величезний, а блиск його дуже сильний. Він стояв перед тобою, а вигляд його був страшний. Цей бовван такий, голова його з чистого золота, груди його та рамена його з срібла, нутро його та стегно його з міді, голінки його з заліза, ноги його частично з заліза, а частично з глини. За словами Даніїла, Бог відкрив йому, що золота голова символізувала Навуходоносора та його вражаючу Вавилонську імперію. Пізніше з'являються наступні імперії, представлені найменшою вартістю, аж поки не дійде до останньої імперії, суміші заліза і глини, яку врешті-решт буде розбито на друзки гігантською скелею. Я хочу звернути особливу увагу на ноги із заліза та глини, тому що це, здається, символізує час, в якому ми живемо. Ось що про це сказав Даниїл. Читаю Даниїла 2, 41, 45. А що ти бачив ноги та пальці частично з гончарської глини, частично з заліза, то це буде поділене царство, і в ньому буде трохи залізної міці, бо ти бачив залізо змішане з глейкою глиною, а пальці ніг частично з заліза, а частично з глини. То й частина царства буде сильна, а частина буде ламлива. А що бачив ти залізо, змішане з глейкою глиною, то вони змішані будуть людським насінням, а не будуть прилягати одне до одного, як залізо не змішується з глиною.
А за днів тих царів небесний Бог поставить царство, що навіки не зруйнується, і те царство не буде віддане іншому народові. Воно потовче й покінчить усі ті царства, а само буде стояти навіки. Бо ти бачив, що згори відірвався камінь сам, не руками, і потовк залізо, мідь, глину, срібло та золото. Великий Бог об'явив цареві те, що станеться потім, а сон цей певний і певна його розв'язка. Існують різні тлумачення того, які імперії представлені, але якщо Вавилон був головою, то наступним були імперії Мідії та Персів, Греції та Риму. Чи може статися так, що ноги з заліза та глини – це ісламський колоніалізм, який захопив стільки землі, проник в стільки країн, став значною частиною влади у багатьох державах і подружився зі сплячим гуманізмом, який заполонив Захід? В попередніх ранкових росах я неодноразово підкреслював небезпеку ісламської дружби та викривав їхню місіонерську стратегію ловити в сітки любові християнських дівчат та жінок. Чи зауважили ви коли-небудь, як групування людей з абсолютно протилежними позиціями раптом починають захищати одне одного? Багато людей здивовані тим, чому ЛГБТ мають таку дивну прихильність до Хамасу. Як квір-спільнота, в яку входять усі сексуальні збочинці, раптом могла так полюбити та захищати групи, які без вагань скидали б їх з будівель або тягали б їх за мотоциклами за їхні сексуальні схильності? Чому феміністки, здається, підтримують гвалтівників? Що змушує студентів у балаклавах, які називають себе антифашистами, вболівати за насильницьку диктатуру? Відмовляючись визнавати різницю між чоловіком і жінкою, юрба виявила рішучість знищити ядро сім'ї у своєму виклику створеному Богом порядку. Може здатися, що вони виступають за доброту, рівність і справедливість, але це дух Антихриста. Їхня дія є прямою протилежністю Божого царства. Гуманізм без Бога заснований на припущенні, що всі люди за своєю суттю добрі, підриває здатність людей відрізняти добро від зла, правду від брехні та темряву від світла. З іншого боку, радикальний іслам, здається, знаходиться в протилежному куті. Вони принаймні знають, що таке жінка. Як дехто сказав, загалом ісламінізм схиляється до створення прірви між чоловіками та жінками, що часто виражається в женоненависницьких практиках. Однак, як ці двоє, крайній ліберизм та радикальний іслам стали партнерами. Про це поговоримо завтра. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Сьогодні я використав матеріали з сторінки служіння «Один за Ізраїль». Помолимось. Наш Небесний Тато, Дякуємо, Боже, що у нас є надія, це Ти. У нас є майбутнє, це Ти. Господи, тому ми звертаємось до Тебе і дякуючи Тобі за милості Твої, за благословіння Твої. Ти добрий до нас. Господи, віддаємось Тобі повністю. Потребуємо в цей непростий час, Господи, Тебе, щоб Ти скеровував нас, давав мудрість, розуміння, щоб Ти наповнював нас духом премудрості і відкриття. Нам потрібен Ти. Нам потрібне Твоє спасіння, нам потрібен Ти в Україні. Благослови, дай перемогу, а ми довіряємо Тобі все, наш Батько, в ім'я Ісуса. Амінь.